Напередодні Різдва, коли час купувати подарунки, Делла знову перерахувала свої накопичення. За весь рік вона змогла зекономити менше двох доларів на подарунок чоловікові. Їй хотілося придбати для Джима такий подарунок, який буде його вартий, але на коштовну річ грошей не вистачало і взяти їх не було де. Делла сіла на кушетку і заплакала. Жили вони з Джимом у маленькій орендованій квартирці. Незважаючи на те, що кімната була бідно обставлена, молодим закоханим жилось в ній тепло та щасливо. Засмучена, збираючись до магазину, Делла розчесувала своє густе прекрасне волосся, яке відблискувало золотом, і тут вона зрозуміла, що рішення знайдене. В їх невеликій родині було лише дві цінності – розкішне волосся Делли, яке спускалося до самих колін, та кишеньковий годинник Джима з золота, який дістався від батька, а йому від його батька. Молода жінка швидко одяглась і побігла шукати перукарню, в якій вона зможе продати своє волосся. Такий салон вона знайшла недалеко від будинку. Тут вона отримала за своє розкішне волосся двадцять доларів і пішла купувати коханому подарунок. Делла обійшла немало магазинів, і лише під кінець дня вона знайшла гарний подарунок. Це був ланцюжок з платини за двадцять один долар. Чудова пара до його годинника. Як часто Делла бачила, як Джим соромиться діставати годинник, тому що висів він на зашарпаному шкіряному ремінці. Вдома Делла вирішила привести до ладу своє коротко обрізане волосся. Більш за все вона боялася, що чоловік не сприйме змін та припинить її кохати. Потім Делла приготувала вечерю та почала чекати коханого. Увійшовши, Джим завмер. Він так довго і дивно дивився на дружину, що вона злякалась. Делла швидко почала говорити, як продала волосся, щоб купити йому подарунок, і що коси швидко відростуть, головне, щоб Джим її не розлюбив. Джим підійшов до дружини та міцно обійняв її. Звичайно, він ніколи не зміг би її розлюбити, і зачіска тут була ні до чого. Він дав їй пакунок. Делла відкрила його, і перед нею у всій своїй красі лежали черепахові гребінці з камінням по краях. Делла часто дивилася на них в одному з магазинів і навіть не мріяла, що колись вони будуть їй належати. Раптом жінка згадала про свій подарунок. Вона підійшла до Джима і протягла йому дорогий ланцюжок. Їй дуже хотілося побачити, як він буде виглядати разом з годинником. Джим посміхнувся і запропонував відкласти подарунки до кращих часів, адже годинник він продав, щоб купити гребінці. Проста історія про двох людей, які готові віддати заради коханої людини найдорожче, що вони мали. Це була новела «Дарунки волхвів» О. Генрі.